Торнадо.
Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Розпочали копати нашу картоплю. І сьогодні побачимо ми, е- яка різниця між білою росою і торнадо. Оце я тільки що пройшов рядок торнадо, ви бачили, так? Ну я вам скажу, що в березі вона хуже, а під садок вона краща. На тому полігоні, що в мене вже викопали, тому осталося тут оцей город викопати, де ми, ви бачили, як ми садили. І співрівняємо, яка у нас картопелька. Не знаю, торнадо, стоїть її заводити чи ні. Як ви думаєте? Щось вона мені в березі не подобається, але така вона вся помірненька. Здорової нема, рипаної немає. Багато посадкової тут. Але картопля нічого така, дивіться. О, отака вона торнадо. Червоного кольору якогось. Такого. Чи будуть її брати, чи не будуть. Отака картопелька, торнадо. Доволі її так у рядку багато. Зараз вертаюся я назад і прокопаю оцей рядок, щоб мені потім тоді трактором їздити, дорога була. Так, і ще в мене тут є Слов'янка і Санте. Копаю я своєю копалкою вже п'ять років. І вона себе показує тільки з позитивної сторони. Хто давно на каналі, той бачив, я про неї вже давно багато розказував. Працює.
Немає чого тут сложного. Працює і радує. Так, поїхали далі. Сонечко припікає. Сьогодні останній день літа, і ми розпочинаємо збирати свій другий город. До речі, косилося тут три неділі назад кіром, і вже подивіться, як заросло. Ну, для цієї копалки це не страшне. Жужик, жужик!
Це ще торнадо.
Торнадо, це Белароса! Де руками не... Покажи назад, назад, мені! А так раз провела. Жужик, це наш помічник. Жужик, помагаєш? Так, Белароса, ну тут, тут краще, зараз побачимо, яка буде в березі. Так, отака Белароса. Попадається Санте біла, яку ми не садили, але вона завжди попадається. Чіпляється коріння, але це не завадило роботі. Отакі клубні білої роси. Торнадо, Белароса. Оставлять, наверное, і ту, і ту буду на посадку.
Так, два рядки пройшов. Як бачимо результат у березі. У нас завжди картопля така дрібновата. Але нема груди. Хто давно на каналі, так пам'ятає, я і той раз говорив, що груда тут дуже здорова була. Як ми її позбавилися? Виорали на зиму і весною фрезування. Таким чином, подивіться, груди ніякої немає. А то була груда страшна. Так, гнила, раз. А ні, це не гнила, це стара. Ось бачите, різана. Це стара картопля, це не гнила. Гнилої, може, і немає, так, слава Богу. Копалочка справляється зі своєю роботою. Тепер можна ходити хоч по колу, хоч через один я не. Можна через один рядок ходити, але по колу краще. Слідуючий раз покажу слов'янку. З двадцяти метрів три сітки. Торнадо. Це Белароса. Мені Белароса сподобається дуже. На картоплю ж похоже. Да, іноді репана буває така вологі. Цей год багато було у нас. Місяць дощів вийшло. Полопалось. На якість картоплі не впливає. Так, буду збирати. Прийшов самий головний помощник. Васян, помагай.
Підведемо підсумки з двох рядків викопаних. Торнадо справа, Белароса зліва. Вийшла така картина у нас. Жінка каже, що не вся торнадо, а то, що в березі в нас там розова, то досипали. Так що це така торнадо, вона тут і закінчилась. Отака о, красива. Ми її будемо оставляти на семено. Так, білої роси вийшло до берега у нас раз, два, три, чотири, сім. Сім сіток. Те, що торнади червоної. Із раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Такий урожай. Буду возити і копати далі. Гарного дня! І так, всім доброго дня. Ще раз сієста закінчилася, продовження першого відео. Жарище. Йдемо продовжувати і копати картоплю. Слідуючий сорт у нас сорт Слов'янка. Зробив дорогу, як і планував. Трошки викопали, вибрали. Так, заводимо і їдемо.
Отаке коріння забиває. А так нічого. Так, ну зараз глянемо. У березі тут взагалі посадочна буде. А взагалі картопля дуже чудова. Мені сподобалося. Сергій Петрович, дякую тобі за картоплю. Я брав дві сітки і посадив чотири рядка. Так, тобто на семено щось назбираємо. І ще щось буде і в сітку. Ну, картопля. Слов'янка хороша. Дивіться. Скільки її буде, побачимо. Так. І зараз е, прокопаю я, мені треба, щоб ходити тоді по колу. Прокопаю Санте. Наш, наше Санте, від якого ми не можемо відмовитись. Дуже гарна картопля. Зараз побачимо, яка вона тут. Під садком лучше, а в березі, звісно, не важно.
Сорт Санте. Ну, я б сказав, що бувало і краще. Да ні. Вона така більш помірна. Ну да, і ж навіть ще висить. Вже не рано, наче чого вона. Четвертий рядок закінчили, зараз підведемо підсумки, дособирають. Слов'янка на цьому городі показала чудовий результат. Сергій Петрович, привіт, дякую за картоплю. Всім пока, будемо перевозити.